Привіт! Сьогодні поговоримо про ультразвукову мийку MicroStop Mu Pro Max. Професійне рішення для якісної очистки та дезінфекції інструменту. Насправді, очистка та дезінфекція інструментів – це не менш важливий етап, ніж сама стерилізація. То чому б не зробити цей процес більш якісним та легшим? В основі роботи ультразвукової мийки лежить таке явище, як кавітація. Що це таке? Під дією ультразвукової хвилі в розчині утворюються дрібні бульбашки повітря. Вони лопаються і очищають інструмент навіть в важкодоступних місцях. Ультразвукова мийка MicroStop Mu Pro Max має п'ять режимів таймеру від дев'яноста секунд до чотириста вісімдесят секунд. І ви можете налаштовувати таймер відповідно від забрудненості вашого інструменту. Висока частота звукової хвилі сорок два кілогерци та потужність сімдесят ват забезпечує добре очищення навіть у важкодоступних місцях. У мийці Mu Pro Max ви можете використовувати одразу деззасіб і поєднувати етап дезінфекції та очищення, що значно пришвидшить вашу роботу. Також є функція підігріву до шістдесяти п'яти градусів, що значно пришвидшує очищення. Резервуар з нержавіючої сталі об'ємом два з половиною літри дозволяє вмістити ще більше інструментів або більш подовжені інструменти, наприклад, косметологічні. У Mu Pro Max є захист від перегрівання та перепаду температури, тому ваш пристрій буде працювати стабільно. Функція шумопоглинання та міцний корпус із А Б С пластику робить роботу мийки значно тихішою, ніж, наприклад, в металевих мийках, а це дуже важливо для комфортної роботи майстра. Замовити MicroStop Mu Pro Max ви можете на сайті MicroStop точка ю а або написати нам в Дірект «Хочу Mu Pro Max». Якщо шукаєте класне рішення для П С О, вітаю, ви його знайшли, це саме воно.